Запорізький навчально-виховний комплекс номер дев'ятнадцять. Директор Тамбура Ганна Олександрівна.
Стоїть великий титанічний труд всіх працівників Інституту післядипломної педагогічної освіти, всіх директорів навчальних закладів і кожного педагогічного працівника вашого навчального закладу. Давайте пригадаємо слова Кіплінга, який говорив, що освіта найвеличніше з усіх земних благ, але тільки тоді, коли вона найвищої якості. І я впевнена, що всі тут сидячі, всі ті, що отримали ці нагороди, це ті особистості, які дають саме якісну освіту. Це ті зіркові навчальні заклади, на яких базується наша освіта області. І хотілося мені, щоб ми вміли себе позиціонувати, бо ми вміємо працювати. А ще треба вміти себе позиціонувати. Позиціонувати не тільки в Україні, а й позиціонувати себе в Європі. Виходити на європейський рівень, зав'язувати зв'язки з європейськими країнами, з навчальними закладами. Дуже багато позитиву в цьому ви впевнитеся, коли будемо надалі співпрацювати в цьому напрямі. Я щиро вдячна всім працівникам, всім, починаючи від директора, передайте вітання ваших навчальних закладів і закінчуючи е, ну, навіть технічним працівникам. Всі ми забезпечуємо нормальні умови для того, щоб ми з вами могли отримувати ці дипломи, для того, щоб ми з вами двигали інноватику, запроваджували в нашій освіті, для того, щоб наші діти були конкурентноспроможними не тільки на європейському, а й на світовому рівні. І я впевнена, що українська наука, вона сильна наука, тому що мені довелося бути і в Сполучених Штатах Америки, я об'їздила багато країн Європи і, звичайно, мене як освітянина абсолютно цікавило все пов'язано з освітою. То я хочу сказати, що дуже багато позитиву в нас, саме в нашій науці, дуже багато високих результатів. Звичайно, є і негативи. Бо діти наші на сьогоднішній день, давайте всі правді в очі дивитися, перевантажені, правда? Перевантажені. І це ми будемо е, ці питання озвучувати на рівні міністерства.
Але найголовніше, що за всім цим є харизматична постать вчителя. Вчителя, який кожного дня йде до дітей, який несе і сіє, як казав Тарас Григорович Шевченко, розумне, добре вічне. Я хочу вам сказати, що е, ці виставки проходять два рази на рік, саме в Києві. В січні місяці в кінці буде виставка і е, ця, на якій ви е, приймали участь. Тому не зупиняємося на досягнутому. З такими потужними двигунами, як інститут післядипломної педагогічної освіти, і е, конкретно з кожним двигуном, який тут працює, нам нічого не страшно. Вони нам порадять, вони е, нададуть фахову освітянську, методологічну, методичну і так далі допомоги. Тому більше треба залучати навчальних закладів до участі у цих виставках. Але би я хотіла зупинитися іще на одному важливому моменті, що я вела перемовини з Володимиром Васильовичем, і він пообіцяв, а я думаю, що це людина слова, що в січні місяці ми поїдемо на виставку когортою тих педагогів-новаторів, директорів-новаторів, саме які виборюють ось ці високі. І наостанок хочу сказати, що я би просила, Валентина Яківна, вас надати Департаменту освіти і науки список саме тих директорів, тих особистостей яскравих, зіркових, які ось отримують і неодноразово щорічно приймають участь для е, нагороди, для подяки, для того, щоб ми могли підтримати по лінії Департаменту освіти і науки. Дякую за увагу.